Яку ми, кожен з нас робить велику справу. Ми всі творимо історію. Ви творите історію. І ми творимо майбутнє для наших дітей. За це майбутнє треба боротися. Просто нічого в житті не дається. І те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, це треба вибороти. І кожен з нас сьогодні довів, що здатний боротись за свої права, за нашу свободу і за нашу державу. Ми повинні бути частиною Європейського Союзу. І ми станемо частиною Європейського Союзу. У нас є декілька завдань. Перше завдання – змусити Віктора Януковича, який тимчасово президент України, підписати угоду з Європейським Союзом. І це наше спільне завдання. Друге, наше завдання – заблокувати уряд до того моменту, доки уряд не скасує свою ганебну постанову і не відновить рух України до Європейського Союзу. І третє, я не вірю в те, що Віктор Янукович чи відомий українознавець Микола Азаров будуть виконувати цю угоду. Цю угоду повинен виконувати новий проукраїнський, проєвропейський президент, новий український уряд і новий український парламент. І це наше завдання. Янукович і Азаров у відставку, а Україні нове, світле європейське майбутнє. Банду! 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 Ми сьогодні зробили те, що показують всі світові канали. Завтра про це будуть говорити в Брюсселі і в Берліні, в Лондоні і в Вашингтоні. І про це страхом буде говорити ця бандитська свора, яка засідає на Банковій і на Грушевського. Саме тому ми їм повинні показати нашу волю до перемоги і нашу єдність. Я зараз всіх закликаю до єдності. До єдності українського народу, до єдності тих, хто представляють громадянське суспільство, тих, хто представляють політичні сили, до єдності тих, хто стоять на цій і на тій стороні Хрещатика, тому що ми стоїмо на одній стороні, на українському боці і на європейському боці.
Нам треба буде кожен день до Вільнюсу збиратись, кожен день демонструвати те, що ми боремось за наше європейське майбутнє. Завтра з восьмої години ранку ми розпочинаємо пікет проти уряду Азарова Азарова. Кожен день на Європейському майдані ми повинні збиратись, підтримувати нашу енергію, енергію України, енергію українського народу, енергію змін, енергію боротьби за нашу свободу і енергію нашої спільної перемоги. Ще раз звертаюсь до кожного. Наше єднання, демонстрація нашої волі, боротьба за нашу європейську мрію є гідною відповіддю цим антиукраїнським і антиєвропейським силам у обличчі Азарова і Януковича. Є воля народу України, і ця воля буде виконана. А це Україна в Європі. Бо Україна – це Європа. Слава Україні! Зараз підійшов Олег Тягнибок та Віталій Кличко.
Друзі, ми всі разом! Опозиція, громадські активісти і народ України всі разом! Тому що у нас єдине прагнення! Україна – це Європа, так? Тому ми далі надаємо слово одному з лідерів нашої опозиції, людині, яка пробила вже, вже стежку України до Європи, пан Кличко!
Слава Україні! Я хочу подякувати ще раз, і я буду це робити не без втоми сто раз, тисячу раз, кожному з вас, тому що ви справжні громадяни, тому що від кожного з вас залежить завтрашній день, тому що ви не байдужі, тому що ви вийшли відстояти свою позицію, тому що ви знаєте, що вдома сидячи нічого не, не відбудеться, тому що потрібно відстоювати свій світогляд, потрібно відстоювати свої принципи, потрібно відстоювати своє майбутнє. І тому зараз всі ми зібрались тут. Ми хочемо дивитись впевнено в наше майбутнє, в європейське майбутнє, тому що ми знаємо і хочемо жити по європейським законам, так?
Ми хочемо жити в країні, де нема корупції, так? Ми хочемо жити в країні, де є верховенство права, так? І найголовніше, найголовніша цінність – людина, захист її прав та свобод. І я впевнений, що ми зможемо це зробити, щоб стати справжніми європейцями. Тому ми європейці географічно, ментально, історично, але нам потрібно зробити так, щоб в Україні були європейські стандарти життя, щоб українці не шукали кращі долі за кордоном, щоб українці працювали і впевнені були в своєму майбутньому тут, вдома. І тоді, і туди, коли в Україні кожен інвестор буде впевнений в законах і буде знати, що інвестиції його будуть захищені. Це європейські стандарти, коли кожна людина буде знати, що у нього є стандарти життя і соціальні гарантії, нормальна робота, нормальна пенсія, медичне обслуговування. І це європейські стандарти. І коли кожна молода людина буде знати, що у нього є шанс отримати нормальну освіту і після цього гарантоване робоче місце, це також європейські стандарти. І коли кожна людина, яка працює на землі, буде знати, що на самій кращій землі у світі, українській землі, буде знати, що він отримує прибуток. Це також європейські стандарти. І все це стандарти життя Європи. І ми хочемо це зробити. І ми зробимо, тому що ми боремось, тому що без боротьби перемоги не буває. І тому Україна, ми хочемо доказати і натиснути сьогоднішній день на президента, на уряд, щоб підписали угоду. Тому що Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа! Істина! І ми, і ми тільки разом зможемо об'єднатись в один удар і нанести цей удар. І змусити, якщо вони саме не хочуть, підписати угоду в кінці наступного тижня. Ми впевнені в цьому, і ми це зробимо. І ми станемо європейцями по-справжньому в великій європейській родині. Так? Україна це Європа! Україна це Європа! Україна це Європа! І ми це доведемо, так? Так!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми всі разом, так? І ми йдемо до Європи! Ви впевнені в цьому? Тому що іншого шляху у нас немає, так? Друзі, третю добу тут стоїть Євромайдан.